Вітання усім. Знаєте, в кожного в житті є такий час, коли до і після. І в минулому, працюючи вчителем у школі, в мене завжди було таке на думці, що це не моє. Я думаю, що кожен з вас на своєму шляху стикався з цим запереченням, але вже тоді він був у мене у школі. Тому що бачила, що перспектив на майбутнє немає, в доході тим більше. Я думаю, що в залі є вчителі, і багато хто зрозуміє, про що я. І одного разу, розмовляючи зі своїми дітьми, я наштовхнулася на думку, до речі, діти непомітно виросли, наштовхнулася на думку, що мені не вистачить і двох життів на цій роботі, щоб я наближилась до їхньої мрії, вже не говорячи про свою і про те, що життя дуже швидко біжить. Попри всі заперечення, попри свої страхи, чи в мене вийде, я приймаю вдруге за вісімнадцять років пропозицію від Coral Club. І тепер я вже знаю точно, що на все свій час. А головне – собі дати цей час і розібратися в усьому. І надзвичайно я вдячна за цей час своєму наставнику Ірині Романів, тому що вона не закрила за мною двері, а дочекалася на цей прихід. І, власне, на події, на онлайн-форумі двадцять першого року я зрозуміла, що я в правильному місці і з певною метою. Після прослуханих е, історій на форумі е, я знала, що в мене є велика ціль – це команда. І на цю енергетику, і на моє бажання прийшли мої партнери, які до сьогодні зі мною, вони теж є присутні тут у залі. Сказати, що було важко на початку, нічого не сказати, тому що це зміна профілю, це розчарування, це докори, це критика. Але завдяки нашим наставникам, які вірять у нас більше, ніж ми самі, мені вдалося за півроку вийти на результат і звільнитися з роботи. Для мене це був певний... Дякую. Для мене це був певний час, який я завжди вважала для себе досвід, який я приготувала для того, щоб прийти зараз і взяти значно більше і цінніше. Але війна зробила свої корективи. Мене зустріла інша країна, середовище, мова. Але знаєте, Чехія за рік часу теж стала своєю. Був нелегкий час, хиткий час, посипались люди, була невпевненість, що робити далі. Потрібно було відбудовувати структуру онлайн. І коли я порахувала вартість свого дня в Коралі і те, що пропонували на фізичній моїй праці, бо потрібно було адаптовуватись на початку тут з дітьми, Я ще більше зрозуміла, що ми маємо унікальну можливість, унікальний інструмент для нашого розвитку, незважаючи ні на обставини, ні на час, ні на країну. І це надзвичайно великі можливості.
Клёква приехала, Людмила.
Дякую. Розвиватися не тільки в одній країні, незважаючи, де б ти не знаходився, і попри те все бути вільною людиною.
Я просто не видела.
Для мене це був е, екзамен – не впасти, не здатися, вирости, не підвести своїх людей і свої цілі, заради яких я прийшла. І тепер я вже знаю точно, що майстер – це є закономірність, це є праця, це є робота над самим собою і ціль. А ціль моєї команди – це є ріст, і щоб якомога більше людей дізналося про наш продукт і споживало його. І моє після – це бізнес в десяти країнах. Мій шкільний кабінет змінився на бізнес-кабінет в телефоні. І мій місячний дохід дорівнює річному окладу на минулій роботі. І це дійсно надзвичайна, унікальна можливість, інструмент для зміни нашої історії і зміни життя наших близьких. Бажаю вам усім не боятися цих змін і працювати над своїми страхами, бо в більшості страхи руйнують наші мрії. Дякую за увагу.
Браво, браво, вітаємо!
Wielkie gratulacje!